Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це Шо по шоу, і сьогодні я розкажу вам от що. Андрій Данилко прокоментував, чому у нього немає дружини та дітей, розповів про родове прокляття. Потап вперше прокоментував чутки про їхнього з Настею Каменських таємного сина. А проти блогерки Олени Мандзюк відкрили справу. Про все це і не тільки, далі у випуску. Співачка Мамаріка натякнула на другу вагітність. Принаймні цей натяк побачили фани. Справа у тому, що артистка випустила новий трек «Одне питання» і кліп до нього. Мамаріка представила муд-відео і показала їхню з чоловіком Сергієм Середою романтику. І кліп, правда, дуже такий атмосферний, але увагу фанів привернули слова пісні. Зокрема, такі: спочатку ми удвох, а потім ми утрьох, а зараз в чотирьох молимось. Тож прихильники одразу припустили, що таким чином Мамаріка натякає на свою другу вагітність. Ну бо, мовляв, слова «спочатку ми удвох – це вони з чоловіком, ми утрьох – це в них народився син, зараз в чотирьох – це майбутня дитина. Тому і припустили, що скоро у артистки з чоловіком буде поповнення і вже навіть почали вітати і бажати легкої вагітності. Однак деякі все ж таки припустили, що Мамаріка мала на увазі четвертим їхнього песика Роккі, бо ж співачка називала його членом сім'ї та своїм другим синочком. Сама ж виконавиця наразі не підтвердила здогадки фанів щодо того, чи дійсно вони з чоловіком чекають на другу дитину, а поки тільки інтригує, тому почекаємо. Андрій Данилко зізнався, що на ньому прокляття, і розповів, чому не склалося його особисте життя. Як відомо, артисту зараз п'ятдесят один рік, і в нього немає ні дружини, ні дітей. Зазвичай Андрій Данилко не говорить про своє особисте життя, а зараз в інтерв'ю на ютуб-каналі «Грамотвод» дещо розповів. Тож він зізнався, що самотній через родове прокляття. Ще в дитинстві йому розповіли історію про це, зокрема, що його бабуся була заможною, однак закохалася у простого бідного чоловіка. Прабабуся була проти цього шлюбу, і коли її не послухалися, вона прокляла молодят. Більше того, ще й зробила так, щоб кілька поколінь не були щасливими у сімейному житті та в особистому житті. З того моменту, як каже Андрій Данилко, у кількох поколінь його сім'ї реально не складається особисте життя, і він не став винятком. Він розповів, що після прокляття шлюб його бабусі розпався. Але при цьому він обурений тим, що має відповідати за це от родове прокляття і нести його тягар, адже він не винен у тому, що сталося тоді. Наталія Могилевська засвітила обличчя молодшої п'ятирічної донечки. Як відомо, артистка виховує двох дівчат-сестричок, молодшу Софію та старшу Мішель. Артистка намагається вберегти донечок від публічності, тож приховує їх від сторонніх очей. Але все ж таки вона ділиться фотографіями та відео з ними. І от на одному з таких журналісти змогли розгледіти обличчя Софійки.
Зокрема, нещодавно у соцмережах Наталя Могилевська показала, як минає їхній ранок і як вона вийшла з донькою на прогулянку. Дівчинка каталася на велосипеді, а поруч з нею йшла артистка. І коли вона знімала відео, то й дещо засвітила обличчя дівчинки. Але акцентувати увагу на цьому Наталя Могилевська не стала, адже вона не приховує, що у неї є донька і тепер вона мама. А щодо того, чи покаже колись артистка своїх дівчат, то вона казала, що хоче, аби вони підросли і мали можливість самостійно вирішити, чи хочуть вони бути публічними особами, чи не хочуть. І це абсолютно справедливо. Світлана Лобода неочікувано зробила зауваження фанам через російську мову. Як відомо, артистка від початку повномасштабного вторгнення, хоч і виїхала з ер еф і засудила напад Росії, але багато разів потрапляла у мовні скандали. Все тому, що вона продовжує на своїх концертах співати російськомовні пісні, ну і спілкуватися російською. У своїх інтерв'ю Світлана Лобода казала, що російською мовою розмовляють мільйони людей у світі, що вона не належить російській владі і що це не мова вбиває українців. Та зараз трапився один цікавий момент. Артистка зустрілася з українськими шанувальниками у Грузії, в Батумі, де давала свій концерт. У фан-акаунті Світлани Лободи з'явилося відповідне відео. Тож під час розмови фани розповіли співачці, що вони живуть у Батумі, але самі родом з Ірпеня, це рідне місто артистки. Вони спілкувалися російською, але коли співачка почула, що вони з Ірпеня, то почала говорити українською і запитала у них, чому вони не спілкуються українською, додавши, що це класно говорити нашою мовою. Фани не розгубилися і сказали, що можуть вільно спілкуватися українською. Тож давайте подивимося, як це було.
Тому чому ви не говорите українською мовою? Ми можемо розмовляти вільно. Це ж класно говорити нашою мовою.
У мережі деяких користувачів обурила така поведінка Світлани Лободи. Мовляв, таке зауваження від співачки виглядає дивним, бо вона сама продовжує говорити російською, вести блог і співати пісні цією мовою. А інших розлютило те, що спочатку Лобода говорила російською, а потім переключилася на українську, тож її зауваження було по факту недоречним. До речі, цікаво, що ви думаєте щодо цього, тому пишіть нам у коментах. Потап вперше прокоментував плітки, що у нього з Настею Каменських є таємний син. Не так давно з'явилися чутки, що артист з дружиною мають дитину і приховують її. І що, мовляв, хлопчик живе в Іспанії. Але зараз у новому інтерв'ю Потап прокоментував ці розмови і здогадки. Зокрема, ведуча запитала у нього, чи правда, що у них з Настею Каменських є дитина. На що Потап спершу посміявся, а потім відповів, що це неправда і в них немає зі співачкою дітей. Але до цього у своїх інтерв'ю він не один раз натякав на те, що вони з коханою дуже хочуть і працюють над поповненням. Але у Потапа є син від попереднього шлюбу з продюсеркою Іриною Горовою. І от нещодавно він з нею показався за кордоном. Репер виклав фото у соцмережах з літаку, на якому він, продюсерка та їхній спільний шістнадцятирічний син Андрій. Під світлиною Потап зазначив, що в житті хлопця починається новий етап і їм важливо розділити цей момент як батькам.
Врешті виявилося, що вони всі разом полетіли до Великої Британії, де тепер буде навчатися, власне, Андрій. В якому саме закладі хлопець буде отримувати знання, невідомо, але раніше Потап розповідав, що на сина чекає два роки навчання у школі, а потім він буде вступати в університет. Ну а крім того, репер казав, що навчання досить дороге, але він буде його оплачувати. Скандальний Олег Винник збирається підкорити Німеччину. Артист, який під час повномасштабного вторгнення мешкає за кордоном у Німеччині, анонсував новий трек. У Тіктоці він виклав уривок пісні німецькою мовою, яка називається «Бергмен». Олег Винник сказав, що його композиція – це історія про зраду і про біль, який ріже глибше, ніж будь-яка рана. І про те, як найближчі люди можуть вдарити у спину тоді, коли ти найменше цього очікуєш. Хто зрадив Олега Винника, він не став уточнювати, водночас підписники у коментах розділилися на два табори. Одні пораділи за новинку артиста, а от інші покепкували з його спроб відродити співочу кар'єру. Деякі навіть жартома порадили йому зробити дует зі Славік Балаган, тобто з Потапом і його новим музичним проєктом. Проти блогерки Олени Мандзюк відкрили кримінальну справу. Ініціатором цього став нардеп Олексій Гончаренко. Він звинувачує блогерку у розпалюванні ворожнечі за мовною ознакою. Ну а все через те, що раніше Олена Мандзюк казала, що її діти можуть вдарити іншу дитину, яка говорить російською. Олексій Гончаренко вважає це неприпустимим, що це насильство, а також зневажливе ставлення до інших за мовною ознакою. Врешті проти блогерки відкрили кримінальне провадження за статтею сто шістдесят першою. Сама ж Олена Мандзюк відреагувала на це і зазначила, що для неї є неприйнятним усе російське, водночас і мова. Її ж діти, яким шість і дев'ять років, у яких тато воює на фронті з росіянами, сприймають російськомовних людей як загрозу і швидко ідентифікують її. І так, вони можуть вдарити, якщо чують мову терориста, коли поряд немає мами чи тата, хто може їх захистити, бо вони захищають себе так, як вміють. Бо російська мова для них – це ознака загрози і все російське для них зло. Вона підкреслила, що ніколи і ніде не закликала до побиття людей за російську мову і не вчила своїх дітей бити когось за російську чи ще за щось. Але завжди вчила дітей оберігати свій простір від зла, а Росія – це зло. Також вона додала, що в тилу робить все, щоб забезпечувати українських військових спорядженнями. Більше того, Олена Мандзюк наголосила, що коли їй писали погрози, принижували і цькували, то держава жодного разу не захистила її та її дітей. Але зараз ця сама держава вирішила відкрити проти неї кримінальне провадження. Чим це все завершиться, поки що невідомо, але пишіть нам у коментах, що ви думаєте щодо цієї історії, що проти Олени Мандзюк відкрили справу.
Продюсерка Олена Мозгова розкритикувала Камалію і сказала, що та без розуму. Почалося з того, що артистка у соцмережах зізналася, що їй зробила дуже боляче найближча подруга, з якою вони дружили понад двадцять років. Камалія написала, що ділилася з нею всім – радістю, болем, секретами, а виявилося, що вона пригріла змію, яка чекала на момент, щоб вкусити так, щоб отрута потрапила просто в серце. Більше у подробиці співачка вдаватися не стала і не розкрила ім'я тої жінки, про яку йде мова. Однак, схоже, Олена Мозгова зрозуміла, про кого йдеться, і різко відповіла Камалії у коментарях під відповідним дописом. Продюсерка зазначила, що не розуміє таких відвертостей з боку артистки. Зокрема, написала, що ти в своєму розумі, що ти пишеш? А потім додала, хоча про який є розум, коли це про тебе. У відповідь на це Камалія відповіла, що коли Олена Мозгова буде на її місці, тоді вона зрозуміє. І що вона пише правду і знає, що продюсерка дружить з тою жінкою і буде її захищати. Та продовжувати публічну сварку вони не стали і з часом видалили коментарі з мережі. Гуморист і ветеран війни Віктор Розовий натякнув на новий роман. Як відомо, він на фронті навесні минулого року отримав дуже важке поранення і досі проходить реабілітацію. Допомагала йому його дружина Ольга Мерзлікіна, однак влітку цього року стало відомо, що вони більше не разом і розлучилися. Ну а зараз у сторіс Віктор Розовий неочікувано показав дівчину, яка, можливо, є його новою обраницею. Принаймні підписники так подумали. Зокрема, він виклав фото дівчини, яка одягає червоне худі та посміхається у камеру. Кадр Віктор Розовий підписав просто емодзі з сердечками. Дівчина ж відповіла на сторіз ветерана війни смайликом з поцілунком, а також запостила фото з квітами, які передала чоловіку. Вона написала «Соняхи для Віктора, поки я на роботі». Поки що офіційно невідомо, чи дійсно вони разом, але прихильники підозрюють, що, можливо, так і є. Тож певно, що скоро ми з вами про все дізнаємося. Дружина загиблого українського актора та військового Юрія Феліпенка Катерина Мотрич розкрила нові подробиці смерті свого чоловіка. Як відомо, його не стало чотирнадцятого червня, і Катерина дуже важко переживає втрату. В інтерв'ю Ліні Доротюк вона розповіла про їхнє останнє спілкування з коханим. Виявляється, того фатального дня, коли чоловіка не стало, вони спілкувалися за півгодини до його загибелі. Юрій Феліпенко з побратимами були на дуже небезпечній позиції, і він їй написав, що вони виїжджають з тих точок. Вони переписувалися, і Катерина Мотрич попросила чоловіка написати потім, як він буде у безпеці. Однак через півгодини після їхнього спілкування Юрій загинув. Катерина Мотрич каже, що не може розповідати подробиці, адже нині триває розслідування, але сказала, що це сталося під час повернення з позицій. А про загибель чоловіка їй повідомили працівники Т Ц К. Дівчина зізнається, що вона важко переживає втрату, адже ніколи не стикалася ані зі смертю, ані з втратою близької людини. За її словами, єдиний фактор, який стримав її від виходу у вікно, це друзі та близькі, які залишаються поряд, і вона їм, правда, дуже вдячна. Також Катерина Мотрич займається з психотерапевтом, ходила до психіатра, веде щоденники і іноді розмовляє з загиблим чоловіком.
На цьому у мене все. Я дякую вам, що були зі мною і додивилися до кінця. Пишіть у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки. І, звісно, що не перестаємо донатити нашим військовим, підтримувати їх, допомагати їм усіма можливими способами і, звісно, що вірити у наші Збройні Сили України. Ну а ми побачимося з вами традиційно вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!